Радіо НВ.
27 хвилин по 9 триває новий ранок у ефірі Радіо НВ. Впродовж найближчого часу ми піднімемо кілька важливих, таких перспективних для України тем. Передусім поговоримо про бюджет 2019, про призначення, які теж сьогодні розглядатимуть у Верховній Раді. Станеться це за мить. Прем'єр-міністр України у 2005-2006 роках Юрій Єхануров буде гостем Нового ранку. Доброго ранку вам, вітаю.
Доброго ранку.
Так, ну і от бачите, ми поки з вами новини слухали від Віктора Баутіна, тут от з'являється конкретика на сайті Верховної Ради. Порядок денний став зрозумілий. По-перше, сьогодні збираються ухвалити державний бюджет. О 16-й годині в парламенті мають розглянути проекти закону. Це там з податковою пов'язано, але це фактично процедура вже розгляду. І ще одна ініціатива, яку сьогодні в Раді планують розглянути, це призначення пані Маркарової на посаду міністра фінансів. Я пропоную з першого почати. Наскільки процес цей буде затяжним, чи нам чекати отої бюджетної ночі, чи в принципі впораються?
Гарна українська традиція, бюджетна ніч. Я думаю, не треба порушувати традиції.
Ні, ну минулі роки порушили.
Так, я сьогодні вранці дивився, міністр Кабінету міністрів Саєнка повідомив, що о, по-моєму, 4:30 ранку нарешті узгодили всі позиції і так в бюджетному комітеті.
Так.
А це значить, що є що винести в зал. Ну, звичайно, там будуть затримки, будуть єдине від того, що вибори наступного року і дуже багато депутатів, які захочуть відмітитися своєю любов'ю до народу. Звичайно, вже ніякі поправки не підуть, вже все враховано і збалансовано. І тому, ну, чисто технологічно, ну, напевно, там, ну, очікуємо другу годину ночі.
Угу. Тобто мається на увазі процедура, яка передбачає якісь там оскарження, коли...
Процедура, да. Там, ну, кожну поправку треба проголосувати.
Угу.
А той, хто подавав її, має право голосу одну хвилину.
Угу.
Ну і так далі. Тобто це чисто такі питання внутрішні вже. Але те, що вже збалансували, ну, слава Богу.
Щодо збалансованості, тут, ну, якщо в цілому оцінювати, я розумію, що сьогодні ще будуть розглядати, там можуть бути внесені певні зміни, в теорії принаймні, так?
Ну, можливо, внесли вночі, ніхто ж не знає.
Ага. Так, але якщо в цілому говорити про збалансованість, тому що от я вже зустрічав заяви народних депутатів, я не буду говорити, яка мотивація цих заяв, але закиди в, це традиційно, антисоціальності, що там комусь не виділили і так далі. Це абсолютно типова історія, от з року в рік, чи тут щось таке надзвичайне, на що вони нарікають?
Це типова історія, і всі, хто входить в так звану опозицію, Ну, я маю на увазі реально.
Угу.
А ті обов'язково будуть кричати проти, а ті, хто дуже радикально налаштовані завжди, вони будуть сьогодні тихо мовчати і проголосують як зайчики.
Угу. Щодо іншого призначення, я вже, точніше, голосування по призначенню пані Маркарової міністром фінансів, це теж рішення, яке сьогодні вночі ухвалив профільний комітет, і тепер Верховна Рада має сказати своє слово. Тут взагалі інтрига якась є, чи це механічний теж процес?
А справа в тому, що пані Маркарова дуже досвідчена людина, вона професійно здатна, і цей час, коли звільнили Данилюка, вона продемонструвала незвичайну гнучкість і вміння вгадувати, що каже начальство. Ну, а таких людей треба затверджувати, звичайно. Ну як же без такої людини жити далі?
Ну, але чи це про професіоналізм?
Вона дуже професійно підготовлена, але я просто хотів би сказати, щоб слухачі розуміли, про що я маю на увазі. 28 серпня Мінфін випустив цінні папери, які були продані 725 мільйонів доларів. А ось черговий продаж, який був місяць тому, він засвідчив, що взяли ще 2 мільярди на цінних паперах під, ну, там біля 9% річних, але ті 725 від 28 серпня взяли під 17%.
Угу.
Ну, тобто вона продемонструвала, що вона чує, що кажуть зверху.
Щодо рекомендацій, ну це, знаєте, навіть не зверху, а, скажімо так, від партнерів. От у нас це прийнято так говорити, якраз в цьому теж полягало питання, наскільки бюджет відповідатиме вимогам Міжнародного валютного фонду. І тут по бюджету, давайте скажемо, і щодо призначення, це взагалі має якусь вагу для міжнародних партнерів? Те, що тепер пані Маркарова, ймовірно, буде вже тепер затверджена на посаді.
Звичайно, жити в країні, в якій немає міністра фінансів легітимного, це дуже погано для переговорів.
Угу.
Тому що весь час треба їхати на 19-ту стріт в Вашингтон, і треба там працювати, і треба мати відповідні регалії. Але, ви знаєте, ми прожили досить довгий час з виконуючим обов'язки голови Національного банку. Тобто в Україні це все буває, але краще так не експериментувати, має бути відповідальна людина. Разом з тим ця людина має розуміти, що наступного року у нас вибори. І те, що зараз ця гнучкість проявляється, вона погано може закінчитися, оскільки традицію, яку заклав свого часу Янукович, що попередників треба садити, то наступні обов'язково оголошать про злочинні дії попередників, І будуть розборки дуже великі, які стосуються і теми наших банків, і деяких там оборудок, типу такої, як я сказав.
Угу.
Це обов'язково буде надбанням і громадськості, і фахівців, і експертів, і це, звичайно, дуже буде ретельний розгляд і багато неприємностей. Тому пані Маркаровій треба, як тільки вона отримає регалії, треба стати більш непоступливою.
Сталеві нерви, та? Ну, варто, напевно, сказати, що ті, хто потенційно прагнуть стати владою, вони вже зараз нарікають на фінансові там <laughs> операції або оборудки, наприклад, пані Гонтарєвої, і це показово, про це чути.
Звичайно, да.
Я думаю, що тут пані Маркарова теж може опинитися в одному ряду.
Я думаю, що їй треба, ну, не так багато часу, рік всього роботи, і тому їй треба бути досить обережною.
Угу.
Ну, вона фахова, і в неї гарна підтримка є, і вона знайде спільну мову в Вашингтоні, і я думаю, що якраз це позитивно вплине на ситуацію, якщо можна говорити про щось позитивне.
Угу. На півкроку назад хотів би повернутися щодо бюджету і того, от я сказав про Міжнародний валютний фонд, того, як це буде оцінюватися. Питання з субсидіями і з тим, наскільки, ну, скажімо, Україна відповідає на цей виклик, тому що навантаження, ну, воно шалене. Я маю на увазі субсидійна оця складова. Наступний рік обіцяють, що субсидії будуть або збережені ті, які є, або збільшені навіть, тобто обсяг фінансування. Як в перспективі бути? Тому що, ну, це шлях в нікуди, фактично.
Страшна справа, і з субсидіями, звичайно, залізли так далеко. Уявіть собі, що таке сьогоднішній бюджет, який будуть затверджувати. Дуже складно було його, звичайно, скомпонувати. Тема зовнішніх боргів, тема пенсійного фонду, який себе не забезпечує, і 50% треба надавати, це понад 60 мільярдів гривень, прийдеться давати із бюджету, це наше з вами майбутнє, ми проїдаємо. Тема субсидій, які ведуть в нікуди, ви правильно кажете, і це надзвичайно великі витрати. Ну, плюс ми зобов'язані надати кошти військово-промисловому комплексу і Збройним силам України, і це за собою веде там різні речі. Ну, а плюс ще треба буде давати ті, які ну, були проголосовані зобов'язання, ну, наприклад, вертольоти, які зараз закупають у Франції.
Угу.
От, ну, дуже потрібна штука для Міністерства внутрішніх справ. От, і 600 мільйонів євро протягом декількох років прийдеться викласти. От. Так що, розумієте, справа в тому, чому це так відбувається? Треба розуміти, що зараз ну, проголосують, але головна діюча особа сьогодні Народний фронт, бо вони в основному там багато позицій контролюють, особливо що стосується безпеки і оборони держави.
А у них нема майбутнього політичного. Їм треба напакуватись, їм треба дати своїм всі хотілки закрити. І тому вони зараз над цим активно попрацювали. Ну і тепер вже буде питання не обсягів. Наступна акт цієї дії, це вже піде розподіл уже всередині цього всього, яким підприємством, що буде, як буде і що буде контролювати наш доблесний комітет з питань безпеки і оборони.
Угу.
Вони чітко вкажуть, де найкращі постачальники в майбутньому військових, для військових потреб. Це одна частина питання. Друга частина питання ось чому. У нас відбувається децентралізація. Надзвичайно важливий процес. <clears throat> Думаю, що це тема номер один. <clears throat> Я тільки що от недавно був в Житомирі минулої п'ятниці, там пан Зубко проводив регіональну нараду і разом з європейськими партнерами. Це дуже була така позитивна нарада з точки зору того, а які реальні проблеми є в децентралізації і що нам треба робити надалі. Поки що процес іде, я оцінюю його як млявоплинний. От. Але процес іде. І більшість, наприклад, на Житомирщині вже 2/3 територіальних громад утворено. Це зовсім інші люди. Це люди, які впевнені в собі, я маю на увазі глав територіальних громад. Але це люди, які знаходяться під постійним контролем простих людей. Вони дуже близькі до людей, і їх видно. І видно, як їх дружина йде там до базару, і що вона там купує, і що купувала раніше, і так далі.
Угу.
Тобто це звучало, і це дуже важлива тема. І сьогодні треба завершувати цей процес децентралізації. І я чому кажу про субсидії і перейшов до децентралізації.
Так, так.
В кінці кінців центр заявить про те, що він неспроможний цю тему вирішувати.
Угу.
І він буде залишати собі все більше таких, знаєте, регулюючих тем. А це буде віддаватися на територіальним громадам, якісь невеликі суми будуть даватися і будуть казати: ось подивіться, от 68 тисяч неправдивих отримувачів субсидій.
Угу.
<clears throat> Це звучало? Звучало. Значить, хто краще знає, чи є реальна потреба в субсидіях, чи ні? Як бути з тими, хто працює за кордоном, а тут сім'я отримує...
Отримує. Угу.
Це нормальне питання, яке треба вирішувати.
Угу.
І краще б це вирішувати там, де люди добре знають ситуацію.
Ну так, це питання контролю на місцях воно є, але разом з тим це ж має бути і питання фінансів, наявності фінансів на місцях.
Тобто на місцях. Звичайно, треба дати джерела.
Так.
І я скажу так, в принципі, Всі територіальні громади, які були утворені, ну, в основному це утворені ініціативними людьми.
Так.
Тобто це люди, які рано встали, і хто рано встає, тому Бог дає. І тому вони більш успішні. Звичайно, потім будуть уже менш успішні. І ті, хто зараз, вони справляються.
Угу.
І вони вирішують гарне питання. І тема шкільної реформи для них вона спокійно проходить, вони визначилися з опорними школами, як вони будуть, як будуть фінансуватися.
Угу.
Я особисто був в двох школах, от, і дивився, як це відбувається. Ну, молодці просто.
Ну, я чесно зізнаюся, побачив іронічну усмішку на вашому обличчі, коли Віктор Баутін озвучив цю новину, цю оцінку, точніше, та представника БПП Максима Курячого про найскладніший за всю історію України держбюджет, мовляв, боргові зобов'язання понад 10 років тепер треба віддавати. Я правильно прочитав цю емоцію? Це була іронія?
Ну, боргові зобов'язання треба віддавати, але спочатку набрались. От, і беруть, і продовжують зараз цю хибну політику набирати. Знаєте, у мене нема досвіду набирання, оскільки і в своєму уряді, і в уряді, коли я працював Ющенка і очолював економічний блок, ми не взяли жодного цента, але ми нормально працювали з українським бізнесом, ми нормально працювали з українцями, і українці досить непогано платили податки. А зараз оця податкова возня, чи як її там обізвати, свідчить про те, що все-таки влада якось так втратила, ну, можливість координувати свою діяльність.
Угу.
Дивіться, це незрозуміло єралаш, який твориться з цими євробляхерами, і ряд інших питань, в яких влада просто відстає. Дуже не хотілося б, щоб ми зараз влізли в чергові борги і потім звинувачили попередників про те, як вони брали. Звичайно, це починаючи з кризи 8-го року, Україна весь час брала в борг і віддавала, брала, віддавала. І нарешті після реструктуризації 15-го року прийшов час, треба віддавати досить серйозні суми. І це біля третини нашого бюджету.
Угу.
От. І це важко, важко буде для всіх нас.
Ну, але чи можна це дійсно вважати таким, знаєте, викликом за весь період, тому що дійсно ці борги за понад 10 років. Це, до речі, питання, от Артем нам писав, я обіцяв зацитувати, він питає, коли вже буде знижуватись боргове навантаження та зниження позик ззовні. Таке питання.
Треба наступного року уважно дивитися, кого обирати.
Угу.
І мають прийти кваліфіковані люди.
Ви знаєте, ну, трошечки цей парламент вже чомусь навчився, але я пам'ятаю свій жах 2014 року, коли я почув, що це за люди прийшли. От, а потім ще більше здивувався, які люди прийшли в уряд. От, і думаю, що тема технократичного уряду на майбутнє все одно буде стояти. Думаю, що треба нову кров, і знову повторюю свою таку стару уже думку про те, що пора думати про повну зміну політичної еліти в Україні. А всі ті, хто були в владі до 2014 року, мають піти, і що вони хочуть, якщо вони хочуть спокійно піти, то треба йти добровільно. Бо те, як демонструється зараз вміння управління країною, свідчить про те, що вони невігласи, вони не здатні це робити. І тому треба уступити місце молодим, хай вони роблять помилки, але буде надія на те, що в майбутньому щось справиться.
Угу. Ну, окрім питання, хто має прийти, давайте поговоримо і про правила як, за якими правилами мають грати. Ви говорите про технократів, та? Але це теж передбачає і певні повноваження, бо інакше просто їм не вдасться.
Звичайно.
От, уряд, до речі, це заява минулого тижня, от я не знаю, що ви про це скажете, зараз запитаю, звертається з пропозицією розширити повноваження глави, власне, уряду. І тут, ну, я не знаю, чи це про технократію, чи просто про там вплив і не більше того. Як до цієї ініціативи ставитись?
Знаєте, я пройшов такий серйозний шлях виробничника, і я посміхаюсь чому? Тому що людина, яка не здатна щось зробити, вона завжди каже, що їй не вистачає повноважень. А ти вчись працювати, ти йшов на цю посаду? З наступної секунди, коли призначили, ти відповідаєш уже за все. І ніякі посилання на попередників, ніякі розмови про те, що тобі не вистачає повноважень, вони, ну, не йдуть. Тому що треба розуміти, ти погодився, працюй.
Угу.
Розумієте, треба розуміти, що управління, ну, Держстат каже, що нас 42,2 мільйона живе сьогодні в Україні. Управляти такою країною – це серйозна справа. І той, хто думає, що можна управляти, ну, прийти і починати співати, нічого не вийде. Я розумію так, що ті, хто не розуміють, я боюсь, що я зараз скажу дуже таку <laughs> неприємну якусь річ, але в всякому разі є люди, які не розуміють, що вони не розуміють.
Ну, але якщо... Так. Ага, нема усвідомлення, власне...
Тому що вони не здатні, розуміти, їм здається, що все добре.
Ясно. Угу. Угу.
Все добре. І от таку халепу ми попали Що вам сказати про халепи бюджетів, які були в 90-х роках? Це був жах просто. Коли не було ні валюти, ні своєї, нічого не було. Це от тоді були жахливі ситуації. А зараз це мова йде, в кінці кінців, вони домовилися, ну і слава Богу. І щоб вони зараз ці питання, ну, скажімо, уже реалізації бюджету, вони вже на це повинні більше звертати увагу, і громадськість повинна досить серйозно контролювати цей процес.
Угу. Тобто тут уже механічна робота, що називається. І тут знову впираємось, до речі, в ту саму технократію.
Так, так. І от головне питання, мені здається, що було б добре зробити.
Угу.
В парламенті Індії є спеціальна сесія бюджетна. Вона йде в жовтні місяці. Вона не має обмежень. Тобто є початок, але немає закінчення. Поки не приймуть. І от нам би ввести, наприклад, 15 жовтня бюджетний процес. І поки не закінчимо, інша сесія не починається, інших питань не розглядають. Тому що це найважливіший документ країни. Це наша економічна політика, це взагалі політика.
Повертаючись до ініціативи уряду, ну, ви вже її оцінили, наскільки це, скажімо так, може бути адекватно або доречно. Але я так питання поставлю. Чи реальний перегляд впливу уряду, глави уряду, його функціоналу, чи це просто заява для того, аби потім можна було сказати, що, слухайте, ну, я без задоволенням, але в мене нема повноважень.
Я ж говорив,
Так.
ніякої реальності за цим не стоїть. Попереду президентські вибори, і кожен президент мріє про підвищення своїх повноважень.
Так.
І спитайте будь-якого президента, він каже, що в нього було мало повноважень. А наступні парламентські вибори, тобто всі будуть зайняті саме виборами і працювати, окучувати свої електоральні ніші, і тому ніяких змін не відбудеться.
Ще одна історія, яку хотілося б розглянути, це потенційна можливість створення Міністерства з питань ветеранів. Так? Дуже важливо тут вашу думку почути, тому що наряду з призначенням пані Маркарової вчора, до речі, йшлося і про створення цього міністерства, і, а як на мене це трохи дивно, про те, хто може його очолити, хоча воно саме по собі ще не створене. Чи потрібно воно нам і, власне, пані Фріз на посаді? Що ви на це?
Люди думають, що якщо буде утворено міністерство, то зразу вирішиться питання.
Угу.
Утворення міністерства потребує, ну от подивіться, от Міністерство інформації. А скільки часу воно працює, хтось чує, що вони потужно працювали? Ні. Тому і там є об'єктивні причини, тому що нове міністерство запрацює років через два, ну, реально запрацює. По-друге, вони думають, що буде більше грошей. А справді це більше витрат в цьому напрямку для бюрократичного апарату. Взагалі, я вважаю, що треба розглядати питання кількості міністерств в Україні. А я так прикинув, що може бути ситуація, коли в нас може бути, ну, скажімо, 12 міністерств. І для цього треба об'єднувати функції. Повинні бути служби, повинні бути комітети, але міністерства, полісі, політика, яка має розроблятися, але це буде працювати тільки тоді, 12 міністерств, наприклад, коли буде професійна державна служба.
Угу.
А у нас поки що це йде процес становлення, непростий процес, він йде, і тут треба віддати належне тим людям, яким цим займаються, що в цьому плані є поступ і допомога закордонних партнерів, але поки що головне питання в державній службі, щоб відбулася зміна політичної влади.
Угу.
Тому що ті, хто призначені сьогодні, вони призначені, ну, дуже на прозорих конкурсах, але було відомо, хто буде призначений.
Ну, тому я, до речі, запитав про очільницю.
І тому що потрібно? Потрібно, щоб відбулася зміна політиків, яким вони, ці державні службовці, зобов'язані своїми призначеннями.
Угу.
І вже тоді вони будуть більш незалежними. І тоді вони дійсно зможуть працювати 5 років, наприклад, і по контракту, і незалежно від того, як будуть мінятися політики, вони будуть нормально працювати, і буде передача, ну, знань, досвіду, вміння, і з'являться у нас нормальні професійні державні службовці.
Угу. Буде послідовність, так. Ну, до речі, воно ж зафіксовано.
Це дуже важливо. Це, знаєте, є таке гарне українське слово «тяглість».
Це правило зафіксоване. Тяглість, та, хороше слово. Оця історія з, можна це назвати, до речі, оптимізацією міністерств. Ну, ви говорили про 12 міністерств, про те, як це має бути. Тут коректно проводити паралелі з розформуванням Міністерства з питань надзвичайних ситуацій, так, по-моєму, воно називалося, і створенням цієї ДСНС. Тобто у нас прецеденти вже були, чи це не про то?
Ну, в принципі, що від того служба почала гірше працювати? Ні. Там працюють досить відповідальні люди, напрацьований варіант. І те, що вони не називаються міністерством, вони, ну, не думаю, що вони сильно втратили. Ну, знаєте як. Це якби був міністр надзвичайних ситуацій, то він, звичайно, би ходив весь час, щоб думав про одне, як би йому присвоїли звання генерала армії.
Угу. Ну, він би був міністр, от, ага.
Да, і щоб він був міністр там і тому подібне. Нам треба про це серйозно думати, і українці мають розуміти, чим більше міністерств, тим складніше управляти цим всім. Кожен рве на себе, і в результаті узгодженості дій немає.
Тобто, чи правильно я розумію, якщо в сухому підсумку Міністерство з питань ветеранів створювати, на вашу думку, не потрібно?
Це буде для чого зроблено? Хлопці, я ж для вас створив міністерство, я обіцяв, я створив, оберіть мене.
Угу. Угу. Ну, знову ж таки, ми впираємось у вибори.
Більше ні для чого іншого воно не треба.
Юрій Єхануров, я нагадаю, весь цей час з нами, прем'єр-міністр України у 2005-2006 роках. Ми з вами такі обережні сподівання висловили на те, що традиція вона буде трохи змінюватися. Я маю на увазі про голосування бюджетної ночі, правда? Хочеться, щоб це було в розумних рамках.
Ну, якщо до 12-ї проголосують, і сьогодні це буде 22-го, то це буде зміна традиції.
Як в казці, слухайте, головне до 12-ї. В нас вже час насправді спливає. Надзвичайно вам вдячний, що ви сьогодні до нас прийшли. Я думаю, що ми зробимо це такою традицією, періодично будемо запрошувати вас у новий ранок, тому що не всі, я вам хочу сказати, готові приходити аж так зранку.
Я встаю в 4:45.
Боже, ви просто як я, от чесно. Одна спільна біда на двох. Дякую вам, дякую аудиторії. Нагадую, що від завтра ми знову в ефірі з 7 до 10. Павло Новіков вийде в ефір з досить цікавого місця. Він поки що не говорить, з якого саме. Я так само буду тут в студії на Подолі в місті Києві. Лесю Антипенко зустрічайте і лишайтеся на хвилях Радіо НВ.
Радіо НВ.